Виконуємо номер 13.12 із підручника Алгебра 8 та номер 29.12 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть графічне рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. Побудуємо графіки функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює 3х в одній системі координат. Абсциса точки перетину і буде розв'язком нашого рівняння. Y дорівнює 3х – це пряма пропорційна залежність. Графіком буде пряма, яка проходить через початок координат, тому маємо для побудови прямої дві точки 0, 0 і візьмемо мінус 1, 3 множимо на мінус 1, мінус 3. Для побудови графіка квадратичної функції y дорівнює х квадрат складаємо табличку значень. Вибираємо значення х, знаходимо відповідне значення y. Мінус 3 у квадраті – це буде 9. Мінус 2 у квадраті – це 4. Мінус 1 у квадраті – це 1. 0 у квадраті – це 0. 1 у квадраті – 1. 2 в квадраті – 4 і 3 в квадраті – 9. Ну, а тепер будуємо наші точки. Мінус 3, 9, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мінус 3, 9. Мінус 2, 4, 1, 2, 3, 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4 і 3, 9. З'єднуємо наші точки плавною лінією. Ну, а тепер будуємо графік функції y дорівнює 3х. Наші точки 0, 0 і мінус 1, мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Проводимо пряму через утворені точки. І як бачимо, точки перетину у нас з координатами 0, 0 і 3, 9. Отже, записуємо відповідь. Х дорівнює абсцисі, дорівнює 0 і х дорівнює 3. І переходимо до другого завдання. У другому завданні побудуємо графік функції y дорівнює х у квадраті і y дорівнює мінус дріб чисельник 8 знаменник х. Це у нас квадратична функція, графік парабола. Це у нас обернена пропорційність, графік гіпербола. Тому складаємо таблицю відповідних значень.
Вибираємо значення х, мінус 3 у квадраті – це 9, мінус 2 у квадраті – 4, мінус 1 у квадраті – 1, 0 у квадраті – 0, 1 у квадраті – 1, 2 в квадраті – 4 і 3 в квадраті – 9. Ну і тепер відповідні значення для гіперболи. Візьмемо значення перше мінус 8. Мінус 8 ділимо на мінус 8 буде 1. Далі мінус 4. Мінус 8 ділимо на мінус 4 буде 2. Мінус 2. Мінус 8 ділимо на мінус 2 це буде 4. Мінус 1. Мінус 8 ділимо на мінус 1 це буде 8. Ну і тепер 8 це буде мінус 1. 4 це буде у нас мінус 2. 2 це буде мінус 4. І 1 це буде мінус 8. Зараз я докреслю. Ну, тепер будуємо наші графіки по точкам. Мінус 3, 9, мінус 1, мінус 2, мінус 3, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Перша точка. Мінус 2, мінус 4, мінус 2 і 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4 і 3, 9. І тепер плавну лінію з'єднуємо утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює х квадрат. Ну, а тепер будуємо наші гіперболи мінус 8, 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, мінус 8, 1, мінус 4, 2, це мінус 8, мінус 4, 2, 2, мінус 4, 2, мінус 2, 4, 1, 2, 3, 4. От ми вже знайшли точку перетину. І мінус 1, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це буде одна вітка, з'єднуємо. А тепер друга. 8 мінус 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, мінус 1, 4 мінус 2, 2 мінус 4, І 1 мінус 8. 4, 5, 6, 7, 8. І ці точки також з'єднуємо плавною лінією. І точка перетину з координатами у нас мінус 2, 4. І записуємо відповідь. Абсциса точки перетину – це мінус 2. Х дорівнює мінус 2. Номер 13.12 із підручника Алгебра 8 та номер 29.12 з підручника Математика 8 виконано.